Дякую. Ти знаєш, я дуже давно хочу тобі сказати, мабуть, ми не можемо бути разом. Ти для мене надто маленька.
Ми обидва знаємо, що маленькі камери створені для кохання, а великі для роботи.
Ну, у мене ж вже є та єдина.
Спокійно, котику, я готова бути другою. Ти зі мною будеш проводити весь свій вільний час.
Вітаю, друзі! З вами я, Anton Tkachenko, і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні будемо говорити про нову FujiFilm X-T50. Бачите, яка вона маленька? Ну, звичайно, не менше, ніж свій попередник X-T30 Mark II. До речі, не питайте, куди подивилася X-T40, бо це питання, на яке взагалі не існує відповіді. Краще прямо зараз підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати майбутні відео. Дизайн тут порядно освіжили. І, як на мій суб'єктивний погляд, зараз він дуже стильний та актуальний. Тепер X-T50 виробляється в трьох версіях кольорів: в чорному, сріблястому та графітовому. Прикро, що її мені не дали на огляд, бо це якраз новий колір, тому напишіть в коментарях, що ви про нього думаєте. Хоча, як на мене, саме срібний колір робить найбільший ретро-лук, що є притаманною фішкою всіх камер FujiFilm, які, до речі, продовжують свою традицію робити флагманський сенсор стандартним у всій лінійці власних камер. Тут встановлено 40-мегапіксельну APS-C матрицю та X-процесор п'ятого покоління. Так, такі самі, як в топових X-T5, xh2 та X106. Тобто фотографії тут будуть точно такі самі, як і на цих камерах. Навіть більше, автофокус тут теж має працювати так само, з визначенням об'єктів і трекінгом. Вам доступні 8 кадрів на секунду з механічним затвором та 7-ступенева матрична стабілізація. Антоне, спитаєте ви?
Це ж було вже.
Саме так, в інтернетах X-T50 вже обзивають міні X-T5, огляд якої ви можете подивитися за підказкою. Виходить, нічого нового, чого ми не бачили в останньому поколінні камер від Fuji, тут немає. Але в порівнянні з попереднім залізом, яке було в X-T30 Mark II, тут змінилося майже все.
Давайте почнемо з габаритів. Якщо ви дивитесь на X-T50 на фотографіях, то вона виглядає значно масивнішою, ніж відчувається в житті. Хоча реально вона тонша навіть за X106, а X-T5 і xh2 будуть відчутно більшими. І це не могло пройти безболісно. В X-T50 маленька батарея W126S і один слот для карти пам'яті формату SD, який розташований поряд з батареєю. Із портів тут мікро HDMI та об'єднаний вхід для навушників через перехідник на Type-C. А екран тут лише відкидний, як на попередніх XT30. Причому по вертикалі його відкинути не вдасться, а як бонус ви отримаєте вбудований спалах. Бачимо, що у FujiFilm вимальовується розділення в середньому сегменті камер. XS20 більше відеоорієнтована, XT50 більш фотоорієнтована камера. Хоча вони обидві можуть і те, і те, і досить непогано, просто з певними обмеженнями. В XS20 буде сенсор минулого покоління, а XT50 буде не така універсальна для відео. Хоча ви досі можете знімати відео в F-Log 2 з роздільним значенням 6.2K. 4К тут до 60 FPS з кропом 1.14. 4К HQ доступні до 30 кадрів на секунду з кропом 1.23. 6.2К кроп 1.23, але це все в 10 біт 422.
Trust me and you will see. Oh, honey, honey, I got what you want. Honey, honey, I got what you need.
Саме через маленькі розміри FujiFilm заявляє, що X-T50 може записати 10 хвилин в 4К 60, поки камера не перегріється. Хоча, на відміну від тої ж самої Lumix S9, запис тут не припиняється по тайм-ліміту. Да? Ви можете продовжувати писати, і, як показує практика, ви можете отримати десь до 15-20 хвилин запису в 4К 60. Ну а потім камера просто вимикається. Найдовше ви можете записувати в 4К 30 аж цілу годину відео, що вже краще, ніж в Lumix S9. Тому FujiFilm лишається позиціонувати цю камеру як фотоорієнтовану, хоча в будь-якому випадку, якщо треба, відео підзняти тут можна. Як я вже казав, дехто називає X-T50 Mini X-T5, і в якому сенсі так воно і є. Але я вважаю, що в X-T50 є власний характер, і хедлайнером цього виступає саме колесо перемикання фільмових симуляцій, що робить X-T50 такою унікальною. Попередньо в X-T30 на цьому диску знаходилось перемикання режимів драйву, а тепер їх перенесли і об'єднали в одну кнопочку з мусорним відерцем на ліву сторону камери. І, як на мене, якщо ви не переходите на X-T50 з X-T30, для вас взагалі не буде ніякої проблеми до цього звикнути. Навіть я вважаю, що розташування тут кнопки Drive просто таке, яке воно і мало бути одразу. Щодо колеса перемикання симуляцій, X-T50 має всі 20 симуляцій, які зараз існують, звичайно, включаючи Reala Ace. На диску ви бачите 8 симуляцій з позначками і 4 кастомні опції.
Вас може здивувати, чому три з них називаються FS, а один C. Все дуже просто. Коли ви назначите якусь фільмову симуляцію на FS, то вони просто будуть працювати як і ті, які вже позначені зверху. І при їх виборі в швидкому меню вибір симуляції буде недоступний. Працювати буде та симуляція, яка обрана на диску. А от C-позиція працює як четвертий кастомний слот, але одночасно дає можливість вибирати фільмову симуляцію через швидке меню. Для того, щоб налаштовувати фільмові симуляції, в X-T50 додали окреме меню, де можна назначити і FS 1, 2, 3 та вибрати фільтр на конкретно акрос режим. Давайте на секундочку відволічемось. Дивіться, в інтернеті зараз купа хейту саме на це колесо фільмових симуляцій. Багато людей пишуть, що краще б залишили як було, або поставили туди перемикання ISO, як, наприклад, зроблено в X-T5. Але особисто моя думка така. До появи такого колеса, коли я знімав на камери FujiFilm, я ще ніколи так часто не змінював фільмові симуляції протягом зйомок. Тобто це колесо, воно якби штовхає фотографа для того, щоб ви не боялися експериментувати. Це дає мені більш ширший погляд на саме конкретну сцену і дає мені можливість більше творити, більше пробувати, більше експериментувати. А чи не це вимагається саме від такої камери, як X-T50? Тому що зараз змінити фільмову симуляцію так само, як і просто змінити вашу витримку або діафрагму. Раніше ви могли всю зйомку провести, використовуючи лише єдину фільмову симуляцію. Чому? Тому що ви її виставили і забули про неї. Щоб перемкнути, треба було заходити в меню, щось там собі обирати. Ну, у кого на це є час? Правильно, немає. Зараз іноді, знімаючи одну і ту саму сцену, я можу дублювати кадри, використовуючи різні фільмові симуляції. Тобто це кільце, воно якби підштовхує фотографа використовувати їх частіше. І це зробило X-T50 іншою, набагато веселішою. Ще в порівнянні з X-T30 тут перенесли кнопку AFL нижче, та резиночка тепер не дотягується до інших кнопок. Але цікава штука, тут лишився рычажок режима авто. Коли ви тягнете його на себе, вмикається повністю автоматичний режим. Скоріш за все, я ніколи не скористаюся цим рычажком, але просто уявіть ситуацію. Якийсь фотограф розгубився, був трохи спантеличений налаштуваннями, а знімок треба вже робити тут і зараз. Ви просто тягнете за нього і одразу у вас все виходить. Так, ще декілька слів про те, як вона тримається в руці. Насправді хочу сказати, що навіть якщо у вас не найбільші руки в світі, я не думаю, що в мене самі великі, то тримати її не дуже зручно. Ця камера ідеально підійде для дівчат, тому що дівчача рука буде тримати її суперкомфорт. Є виїмка така, за яку можна посилити якби Хват, так, і позаду біля кнопки Q теж є спеціальна така якби випуклість, ось, в яку ви впираєтесь великим пальцем, тут впираєтесь і всіма іншими пальцями, але бачите, мізинець, він все одно, ну, болтається, і це, ну, капець, трошки некомфортно. По керуванню тут все логічно, як і в більшості камер FujiFilm. В принципі, тут всього вистачає. Це камера, яка по керуванню взагалі не обрізана. У вас є кільце спереду, яке натискається додатково, кільце позаду, яке натискається, є джойстик вибору точок автофокуса. Зверху у вас витримка та експокорекція. Ну, кнопку AF on можна переназначити. Є додаткова кнопка перед видошукачем, яку також можна переназначити. Це дуже зручно. Тому насправді по керуванню ця камера, вона близька до професійних великих камер. Тут майже нічого не обрізано. Єдине, що, ну, є нюанс з приводу колеса фільмових симуляцій, але я думаю, що це все одно ніяк не обрізає вам можливості керування камерою. Ось, є ще, до речі, одна маленька, дуже непомітна кнопочка зверху, яку тут назначено на перемикання фокусу по обличчю та взагалі фокуса, що робить цю камеру, ну, досить такою оперативною, коли вам треба реагувати на зміну ситуації. Тобто теоретично там якийсь репортаж не суперкомерційний з якогось музичного фестивалю ви можете зняти, тобто ви такі біжите-біжите, познімали якісь пейзажики, да, загальні сцени, перетиснули на фокус по очам і познімали вже портретики. Я впевнений, що з такими функціями, як повний авторежим, різні кольори корпуса, маленькі компактні габарити, це все ж таки камера не для професіоналів. І зараз такий тренд, що, ну, дуже багато людей хочуть собі камери, які, скажімо так, не потрібні професіоналам. Да? Та сама S9, xt50, ну, велика кількість камер, які не орієнтовані на суперпрофесіоналів, вони створені якраз з компромісними рішеннями. Щось іде, типу як можливості тут знімати 6.2K, да, там відео, наприклад, і матрична стабілізація від професійних камер, і щось зроблено для людей, які не дуже сильно хочуть заморачуватися з налаштуваннями. Ось, подобається, чи це мені, чи взагалі як я до цього ставлюсь. Ну, не всі ж люди одразу будуть фотографами. Хтось хоче спробувати себе в цьому. Тому якраз X-T50 – це чудова камера, щоб спробувати себе в фотографії і вже визначити для себе, чи треба вам переходити на якусь більш круту техніку і на яку саме, щоб зрозуміти, чим ви будете користуватись, це класний варіант. Тому для початківців рекомендаціон.
Caught in every moment, I see the sun on your face. Hopeful Eyes keep 'em glowing. Yeah, I love you more than words could say. There's nothing you could do.
Звичайно, в недоліки я хочу віднести розмір батареї, тому що мій досвід тестування показав, що камеру вистачає, ну, на 4-5 годин не дуже суперактивної зйомки, але такої комбінованої, трошки відео, трошки фото познімали. І досить, скажімо так, багато, да, я робив знімків, і я заряджав камеру кожен день. Ось. Тому 100% тут вам треба буде додаткова батарея, причому це ж не флагманська батарея. Ось, майте це на увазі. Це те, що якби мені не дуже подобається. Не люблю я носити там декілька батарей з собою. Хотілося, щоб батареї просто вистачало надовше. Але, ну, це компроміс цього дизайну. Бачите, що в принципі камера дуже красива, освіжили дизайн. Ці такі округлі лінії, вони створюють відчуття чогось нового. Тобто, якщо ви подивитесь, які були XT двозначні камери раніше, да, то вони були більш квадратні, більш рублені, як в принципі всі камери від FujiFilm. Ця камера має такий, знаєте, фейсліфтинг, да, тобто у нас є скруглення в дизайні, як зверху, так і знизу. Ось. І як на мене, це щось таке, ковток свіжого повітря. І знаєте, що я думаю? Що, можливо, вони тестують цей дизайн на цій камері, щоб потім його вже інтегрувати в інші камери. І, можливо, це навіть буде позитивний відгук буде від користувачів, да, з таким дизайном. Тому що різкі края, ну, вже декілька поколінь було таких камер, треба щось нове. Тому я думаю, що на там юзабіліті це взагалі ніяк не впливає, а візуально, ну, щось трошки по-іншому, да, стає. Тому клас. X-T50 вже доступна з новим кіт-об'єктивом, це 16-50, він з внутрішнім зумуванням тепер. Як на мене, один із кращих кітових об'єктивів, які зараз взагалі існують у всіх системах. Чому? Тому що він якісно зроблений, він повністю металевий, тут є weather resistant, є оця така резиночка тут, ось, ніяких люфтів. Внутрішнє зумування – це взагалі такий, знаєте, показник професіоналізму, тобто ви зберігаєте його від додаткового пилу, ви не можете задіти його випадково, коли ви там зазумили, виїхав об'єктив, да, і ви десь, коротше, черканули. Приємне це перемикання діафрагми. Насправді, єдине, що я раджу, мати захисний фільтр, бо якщо подивитися, лінза трошки заїжджає всередину, бачите? І є така трошки зона, да, в яку може щось потрапити. Тому захисний фільтр тут було б непогано мати. Ну і, в принципі, на такому діапазоні фокусних відстаней, да, 16-50, все ж таки класно, що у вас світосила починається з 2,8, вона закінчується на 4,8, але все одно це, ну, потенційно не так погано, це не 7, 7,1, 7,3, особливо для людей, які ще не обрали для себе улюблену фокусну відстань. 16-50, це скільки у нас буде, типу 16 На 2 десь там 24 і якраз десь 75. Єдине, що теж ціна на цей об'єктив не маленька. Тому якщо ви не можете обрати собі перший об'єктив, цей кіт точно не буде, знаєте, затичкою на камері.
There are things you don't understand. Broken roads, faded dreams. I'm trying to find your way again. I'm seeing your tears.
Дивлячись, що і як ви знімаєте, X-T50 може реально замінити більш імениті камери від Fuji. Вона компактна, легка, ви можете скрізь брати її з собою. Тут є змінні об'єктиви та дуже багато спільного з флагманами саме за можливостями і характеристиками, якщо вам це буде потрібно. Але, на жаль, є одна річ, яка не дозволяє мені назвати X-T50 прям якимось кращим вибором для ентузіастів та початківців, тому що навіть беручи до уваги те, що в порівнянні з X-T30 Mark II тут змінилося всередині майже все, додана матрична стабілізація, найкращі сенсори, які є, всі фільмові симуляції, то ціна на цю камеру виросла дуже-дуже значно. І це те, що може зупинити вас від купівлі цієї камери прямо зараз, тому що ринок насичений хорошими моделями. Камера вийшла реально дуже сучасною та стильною, але чи варто це своїх грошей? Я думаю, кожен вирішить сам для себе. Дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, пишіть в коментарі, що думаєте про X-T50 та взагалі про політику FujiFilm стосовно ціноутворення та наявності кількості камер в останні часи, бо, блін, цей хайп навколо X106 та навіть навколо X-T50, передзамовлення, очікування цих камер, якось це взагалі дуже дивно виглядає. Ні в якого іншого бренду я такого не бачив. Ну і, звичайно, підтримуйте Збройні Сили, донатьте, дивіться мої відео, підтримуйте українськомовний контент. Побачимось!